Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний шолом від французької торгової марки Боле. Модель називається Promethee black-white. Це шолом для того, щоб кататись на гірському лижному курорті надійно, комфортно е- і, звісно, е- симпатично. Симпатичний гірськолижний шлем Promethee підходить як хлопцям, так і дівчатам. Легко його регулювати по розміру об'єму завдяки ролику, який на, на потилиці знаходиться. Е, внутрішня частина, вона достатньо м'яка, кріпиться за умови е, ліпучок. Тобто, якщо треба е, просувати частину внутрішню, якщо вона забруднилась, то можна зняти. Просування робиться, звісно, в ручному режимі, легким е, дотиком рук. Е, ушки у нас м'ягенькі, е, з іскусственного меха. Е, достатньо легко одягається шолом і комфортно буде на вашому обличчі відображатись. Достатньо гарний шолом підходить як хлопцям, так і дівчатам. Особливість затяжки в тому, що вона на магніті, вона легко застьобується і, звісно, легко розстьобується. Це не закльопка, не зажим якийсь, а на магнітики. Сам шолом має двохрівневий корпус, тобто це мається на увазі, є чорна частина верхня і біля, біла нижня. Це для того, щоб в разі, якщо буде якийсь тиск на шолом, якщо буде якийсь ексцидент, якщо ви будете е, мати якесь неякісне е, катання і ви отримаєте якийсь тиск на шолом, то верхня частина, відлітаючи, знижує той тиск на голову, що дозволяє більше забезпечити надійність вашої голови. Також треба відзначити велику, велику кількість отворів, щоб вентиляція повітря не запобігала перегріву горнолижника. Але якщо дуже зимно, то є у нас регулювання і закриваються у нас отворі. Тому в разі, якщо буде дуже-дуже холодно, то ви можете зачинити ці отвори рычажком. Також є козирьок від сонця, теж не самий останній варіант надійності, комфорту цього шолома. Взагалі шолом підходить як хлопцям, так і дівчатам. Модель Promethee від французької торгової марки Боле. Ну, на потилиці у нас е, ось така штучка для того, щоб можна було тут кріпити ремішок гірськолижної масочки.
Е, легкий надійний шолом для катання в умовах гірського склону на гірських лижах і на сноуборді. Приходьте, купуйте, замовляйте гірськолижний шолом Боле Promethee, колір black-white. Гарний вам, хай щастить!